Невідомі дрони атакували Тамбовську область РФ. Жителі селища Нова Ляда писали, що чули вибухи і нібито працювала ППО. За інформацією місцевих пабліків, БПЛА намагалися атакувати промисловий об'єкт в їхньому населеному пункті. Йдеться про спиртзавод. Один із пабліків пише, що дрон таки влучив і завод загорівся. Також канал уточнив, що поруч розташований військовий полігон. В уряді регіону заперечують інформацію, заявивши, що БПЛА нібито збили, а на землі виявили уламки його. Тим часом у мережі з'явилося відео, де видно горіння і дим.
І у студії вітаємо нашу військову оглядачку Вікторію Кісельову. Вона докладніше розповість про цю масовану ракетну комбіновану атаку, що відомо принаймні станом на зараз. Віко, вітаємо.
Вітаю, Настю, вітаю, Олю і всі наші глядачі. Ну, точно хочу сказати, що поремонтували вони свої Ту-95МС, тому що 3 тижні практично не було саме підняття в небо Ту-95, а фахівці говорили про те, що в них з ними проблеми. І ще ми пам'ятаємо, що по Енгельсу так само пролітало, а там було пальне для таких стратегічних бомбардувальників. Ну, певно, вони якось викрутили з цієї ситуації. І вже бачимо сьогодні, що ранок виявився ракетним, різні ракети летять, а от вечір був традиційним. Спочатку поодинокі, потім групові шахеди, що летіли як з півночі, так і з півдня. Також ворог запускав каби на Запоріжжя, Харківщину і Сумщину. Моніторинги писали про вибухи на Харківщині, Кіровоградщині, Полтавщині, Сумщині, Чернігівщині, Київщині, Житомирщині, Хмельниччині і так само Львівщині. Ну і це, власне, що стосується саме нічної атаки. Вранці повітряні сили повідомляли про те, що ворог підняв в небо стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту-95МС. Моніторинги пишуть про близько 10 таких бортів у небі, також про 8 Ту-22М3. Повітряні сили повідомляли про пуски крилатих ракет. Я нагадаю, що Ту-95 несуть крилаті ракети Х-101. Летить вона далеко, 5,5 тисяч кілометрів, її крейсерська швидкість 720 кілометрів на годину. А Ту-22 носії ракет Х-22. Вона значно швидша, 4200 кілометрів на годину, дальність 300 кілометрів. Ще сьогодні повідомляли про пуски балістики із півночі. Наймовірніше, це «Іскандер-М», максимальна дальність 500 кілометрів, а швидкість більше 8 тисяч кілометрів на годину. Розуміємо, що балістика вона є швидкою. Вже о 6 ранку пабліки писали про те, що в небі є Міг-31К. Вони, нагадаю, несуть найшвидші ракети «Кинджал», що долітає до будь-якого міста України за лічені хвилини. Окрім того, є інформація про пуски калібрів з Чорного моря. Їх характеристики майже ідентичні до Х-101.